Ми всі думаємо, що наші політики, вони там, очільники держав, вони вільні у своїх діях. Це не так. Ніхто не вільний. Бо е, тому вони стежать за соцопитуваннями, не тими, які потрапляють в, в медіапростір, а реальними соцопитуваннями, не замовними, ну, скажімо так, не, не сфальшованими. І вони мають відповідати, скажімо так, чаянням, да, чи як там це правильно сказати, народу. Бо якщо вони цього не роблять, як, скажімо, не зробив Янукович, ну, відбувається біда, майдани відбуваються. І українці, вони якраз, це така нація, яка вміє змінювати владу. Це ми робимо професійно. Керувати державою ми не вміємо, а змінювати владу, того нового барина обирати, це ми вміємо. І тому Кучма це зрозумів. Він вивчив, по-перше, свій народ. Бо, знаєте, на відміну від Кравчука, ну, в нього був ніякий досвід політичний. Ну, що це таке якийсь парторг, ну да, величезного е, підприємства, але це парторг. Він не був там, навіть головою райради він не був. Кравчук то інша справа. Тому Кучма помудрішав і видав ту книжку, яку видав. Так.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.